Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про грузи для дайвінга. Для дайвінга використовуються звичайні свинцеві грузи, які вішаються на ремінь або кладуться у кармани грузових поясів дайверських. Виглядають вони ось таким ось чином. Так або так, все залежить від ваги. Це на 2 кг, це на кілограмчик, бувають ще півтора і бувають трьошки. Но зазвичай найбільш ходові це 2 кіла та кілограмчик. Бувають ще м'які грузи для дайвінга, це такі пакетики. Це ж з маленькими свинцьовими шариками. Вони м'якенькі і об них не можна так боляче вдаритися, як об ці. А так, загалом, вантаж собі та й вантаж. На цьому, мабуть, все. Кому потрібні грузи, всіх запрошую до магазину Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Кому потрібно спорядження для дайвінгу, теж приходьте в наш магазин та робіть свої замовлення на нашому сайті. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!